Жулька, ти чи здурівши? А де що робить? Хай Бог милує. Мама родная. Я ж тебе не порятую, я ж плавати не вмію. Боже мой, <laughs> іди сюди. Жуля, Жуля. Де ти ділась? Чому мала? Щас утоне. Он ди. Боже мой. Обалдеть. Оце єсть ума хоч грама? <laughs> Жулька, що це було? О.